Вітаю вас, шановні партнери та колеги! Продовжуємо знайомити вас із нашими технічними експертами. Наш сьогоднішній герой Володимир Железков, спеціаліст із червоним дипломом магістратури аграрного університету, який знає, як застосовувати теоретичні знання на практиці для отримання найкращого результату. Отже, вітаємо! Володимире, привіт!
Привіт, Вероніка.
Дякую, що прийняв запрошення на наше коротке інтерв'ю сьогодні. Сподіваюся, що ми розкриємо тебе як фахівця, та наші глядачі краще з тобою познайомляться як з людиною. Для цього я пропоную почати з декількох коротеньких запитань. Перше запитання. Тихе полювання чи риболовля?
Тихе полювання.
Нове креативне чи перевірені шляхи роботи?
Нове креативне.
Креатив. Танець з донькою чи карате з сином?
Спочатку танець з донькою, потім карате з сином.
<laughs> Важкий вибір. Черкащина чи Кіровоградщина?
Черкащина, я сам з Черкащини.
Дякую. Відеоролик чи лист клієнта?
Відеоролик.
Відпочинок за кордоном чи подорож Україною?
Відпочинок за кордоном.
І ріпак чи цукровий буряк?
Ріпак.
Яка агроарена найкраща?
Найкраща агроарена – Байер.
<laughs> А локація?
Локація агроарена Умань.
Дякую, Володя, за такі відверті відповіді на наше бліц-опитування. Далі хотіла би трошки глибші питання розкрити. Розкажи, будь ласка, про свою освіту.
Дякую, Вероніко, за запитання. Наша аграрна освіта розпочинається з села. Я, в принципі, сам родом із села. Пам'ятаю, коли був малим, часто ми бігали на поле, дивилися, як велика техніка працює, як комбайни молотять, як вантажівки возять зерно. І, власне, город був у батьків. Досить цікаво було дивитися на шкідників, як батьки працюють. І насправді це наштовхнуло на те, що треба йти вчитися на агронома, так? Проте, насправді, розпочав я навчання в Білоцерківському національному аграрному університеті, і до третього курсу насправді було нецікаво. Проте, як тільки з третього курсу вже пішли предмети по профілю, стало досить цікаво, і я собі поставив за мету досить все детально вивчати, щоб якомога менше робити помилок згодом. Тому цікавила іноземна література, В подальшому, в принципі, це мені дозволило моє натхнення закінчити бакалаврат з червоним дипломом. І насправді не захотів я зупинятися, оскільки я хотів мати повну вищу освіту, тому пішов в магістратуру. І навіть навчаючись на магістратурі, було досить велике бажання рости. Тому паралельно я навчався на магістратурі і пройшов відбір серед всіх сільськогосподарських вузів в Україні на відбір в агрошколу. Досить відомий тоді холдинг розпочав агрошколу, започаткував, скажімо так, і проводив відбір, де ми 9 місяців навчалися. І якраз я встиг і закінчити магістратуру з червоним дипломом. Ну і по закінченню агрошколи мені запропонували працювати, звісно таки, агрономом по захисту.
Чудово склалося в тебе, тобто навчання плавно перейшло в першу роботу, так? А яка далі була кар'єра?
Ну, насправді, перша моя посада була агроном по захисту рослин. І найперша культура, з якою я зіткнувся, це був цукровий буряк. Насправді, досить цікава культура. Ще пам'ятаю з вузів, що всі викладачі казали, що це досить складна культура, і той, хто вміє вирощувати буряк, тому не буде складно вирощувати інші культури. Тому, як зараз пам'ятаю, 10 хімічних обробок. Треба навколішках дивитися ту лободу, як вона росте, приймати рішення щодо застосування гербіцидів. Тому ті теоретичні знання, які я набув як в навчальному закладі Білої Церкви, так і в агрошколі, мені, звісно таки, допомогли менше робити помилок в полі і досягати бажаного результату. Після того, як я попрацював рік агрономом по захисту, мені запропонували вакансію технолога по цукрових буряках, знову ж таки, в цьому холдингу. І пропрацювавши ще один сезон, я кар'єрно виріс до головного агронома кластеру. Звісно таки, це все мотивувало рости, впізнавати більше, рухатися вперед. Тому з 2014 року я вже із західної частини території нашої країни переїхав в центральну, звідки, в принципі, я родом, можна так сказати, на батьківщину повернувся, оскільки вже формувалася сім'я і потрібно було більш локально бути ближчим до сім'ї. Тому після переїзду я працював головним агрономом також в господарстві із земельним банком більше як 7,5 тисяч гектарів. От, вивчав нові культури, тому що на той час ще соняшник активно не культивувався на заході України. Згодом я працював регіональним агрономом Теж в одному з холдингів, де, в принципі, була теж досить висока відповідальність, оскільки в мене було в центральній частині України дві філії, два господарства, та одна філія була на півдні, в Одеській області. Тому треба було, скажімо так, задавати тон, коригувати технологію, досягати кращих результатів, уникати помилок для того, щоб збільшувати, власне, врожайність. Ну і, звісно таки, це моє було передостаннє місце роботи, да, перед Байером, тому за 5 років практичного досвіду я збагнув, як вирощувати культури, а їх і на сьогодні я опанував 9, як вирощувати в різних кліматичних зонах, при різних, скажімо так, технологіях вирощування, при різних обробітках ґрунту. От, і це мені насправді досить сильно допомогло для того, щоб в подальшому далі рухатися вперед.
Дякую, Володимире. Дуже цікаво, як ви розповіли. Це дійсно класний досвід, коли ти можеш спробувати себе в різних кліматичних зонах, особливо на одному місці роботи, так приходилося коригувати. І це дійсно такий шанс навчитися. А як, підкажи, будь ласка, ти попав в байер і чому саме в байер? Тобто це така класна була польова романтика, так? Кожен сезон змінюється, він різний. Чому байер і яка мета?
Ну, звісно таки, працюючи в господарствах і відвідуючи заходи на агроаренах, власне, на цих платформах, досить було цікаво спостерігати, наскільки інновативна компанія байер, наскільки вона науково підходить, рухається вперед, готовить ті рішення та дає відповіді на ті питання, які навіть ще фермери тільки задумуються поставити, а в байера вже є рішення. Тому, звісно таки, хотілося б бути частиною такої команди. От. І як тільки мені випала можливість потрапити до колективу компанії байер, я, звісно, нею скористався.
Дякую. А які можливості дає робота в байер особисто для тебе?
Ну, особисто для мене з самого початку, як зараз пам'ятаю, це було 18 вересня 2017 рік. От, я пройшов співбесіду і потрапив на вакансію, де і зараз, в принципі, перебуваю, на посаді експерта з технологій вирощування сільськогосподарських культур. В принципі, для мене це, по-перше, дало можливість не тільки кар'єрно рости, а ще і збагачувати свій досвід. Як практичний, так теоретичний, так і науковий. Працюючи в такому дружньому колективі компанії байер, це спонукає тебе до того, щоб ти розкривався, Всебічно ріс, здобував все-таки вищу кваліфікацію, спілкувався з тим оточенням, яке розробляє новинки, яке допомагає сільському господарству рухатися вперед та отримувати від ресурсів, які на сьогоднішній день, наприклад, є досить дороговартісні, отримувати по максимуму. Тому, звісно, таки хотілося стати частиною команди, внести свій вагомий внесок і рухатися вперед.
Ти зараз сказав багато саме про байер, про внутрішній світ байер. Але ж левова частина роботи в тебе пов'язана з господарствами. Як воно з ними працюється, як знайти контакт, що допомагає в роботі з господарствами?
Ну, звісно таки, оскільки ми вже маємо гарне підґрунтя в компанії і маємо досить багато рішень, звісно, необхідно їх використовувати на благо сільського господарства, на благо людства, для того, щоб, в принципі, головна задача, яка аграрія? Нагодувати людство, да, яке на сьогоднішній день більше 8 мільярдів уже, а насправді ріллі в нас не збільшується, так, і ми повинні досить розумно і правильно оперувати тими ресурсами для того, щоб збільшувалася врожайність і було якомога більше корисної їжі. Тому, в принципі, для цього ми виїжджаємо в поля до клієнтів наших, до фермерів, до сільгоспвиробників, спостерігаємо, спілкуємося з ними, задаємо питання, що б вам би хотілося покращити, наприклад, який ресурс хотілося б, щоб ви отримали. Можливо, у вас є якісь проблемні бур'яни, з якими ви не можете впоратися, і вам необхідне рішення. Можливо, як краще висіяти, який гібрид підібрати, тому що насправді в нас ось цей багаж знань, це насправді воно виливається не тільки в ідеальні системи захисту рослин, а ще й якісне насіння, цифрові платформи, які, в принципі, на сьогоднішній день дозволяють аграрію легше оперувати даними, робити якісний аналіз та, саме головне, висновки і рухатися вперед. Тому ми відвідуємо практично 80% мого часу. Це поля, проведення спостережень, робити аналіз і давати найкращі рекомендації.
Дякую. Звучить цікаво. Можливо, ми дещо такий якийсь практичний приклад наведемо. Поділись, будь ласка, якимось випадком, як вдалося допомогти агрономам досягти більших, кращих результатів.
Ну, насправді кожен сезон – це купа цікавих випадків, як складних, так і легких. І кажуть всі агрономи, да, що кожен сезон по-своєму особливий. І абсолютно з ними погоджуюсь, тому що кожного сезону виникають ті питання, які, можливо, років 5 не виникали. Да? Змінюється клімат, ми це все спостерігаємо. З'являються нові шкідники, нові хвороби.
От, знову ж таки, інтенсивно культивуємо землю, да, тому, ну, як приклад наведу, є в нас гарний ресурс, це майстер-класи. Тому, проводячи в одному з досить великих господарств на півночі, це Чернігівська область, нам вдалося допомогти у вирішенні проблеми ущільнення. Тобто, досить, як зараз пам'ятаю, було <clears throat> приємно спілкуватися з агрономічним відділом, тому що їм було цікаво спостерігати, як саме виявити проблему, от, і як налаштувати техніку. А також було паралельно приємно спілкуватися з директором, тому що ми не тільки знайшли цю проблему та, власне, налаштували правильно агрегат і дали рішення, да, як правильно зруйнувати цю проблему, щоб вони внаслідок цього отримували більше. А ще й за рахунок правильно того налаштованої техніки, підходу, це дало можливість зекономити дизпаливо. Тому директору було приємно, що робота робиться, робота робиться якісно, та ще й ресурси економляться. Це один з варіантів. Також, як зараз пам'ятаю, ситуацію, яка була на Черкащині, коли я відвідував господарство, познайомився з агрономом, досить молода, але освічена вже людина, яка віддає себе по максимуму, вирощує, в принципі, досить багато культури. І в нього було питання, що ріпак, гарний ріпак, але хочеться більше отримувати врожаю. Тому переглянув систему живлення та, відповідно, провів певні коректування стосовно азотного живлення. І, як наслідок, це дозволило йому отримувати на 800 кілограмів з гектару більше насіння, в принципі. І найбільш яскравіше, ну, для мене це коли мої поради приносять не тільки вищий врожай, да, а і духовне якесь таке піднесення, як для там агронома, виробничника, директора, да, він задоволений. Тому вони, звісно таки, ще раз будуть до тебе телефонувати, будуть тебе чекати в господарстві, бо знають, що твої поради приносять тільки користь.
Чудово, дуже приємно це чути, тому що навіть по виразу твого обличчя бачу, що піднесення і в тебе після таких гарних відгуків, що це дуже приємно. Я буду тобі дякувати за наше сьогоднішнє спілкування. Потім ще продовжимо в більшому форматі. Наразі дякую.
Дякую тобі.